Доброго дня усім. Переглянув сьогодні відео по цінах на ось такі тракторці. У мене мототрактор Лідер 160D. І, звісно, ціна мене здивувала, а саме сказати вам про те, що ось цей трактор в 17 році був 50 тисяч. Він йшов з фрезою в комплекті. Зараз же ж ціна на нього виходить 89 без фрези. О, якщо з фрезою 110-115 тисяч. Хлопці, а качество ще гірше, як було, виходить у 17 році. О, тому чи його купляти вам, щоб порадити, я не знаю. О, також на двигунах. У мене виходить 12 кінських сил. Писалося в документах, що 16. О, вже ну, обдурували. Зараз же обдурюють як? Виходить, двигун ставлять 10,5 коняк. О, і кажуть, типа, ну, в документах, що йде, типа, форсірований, там гільза проточена і так далі. О, насправді там 10,5 коняк. О, двигуни йдуть. О. По качеству ще гірше, як було. О, також ті, ну, зірочки, що на приводі. І, ну, сам двигун і коробка ще, ну, менша якість, як була. Тому чи купляти, а там розказують, показують обзори, ну, самі бачите на відео, що і як. Щоб купити, ну, не знаю, що вам сказати, чи брати, чи краще вже якусь саморобку купити. Ось такий тракторець був у 17 році 50 тисяч, зараз вже мотоблок вже коштує 55-60 тисяч. Ну, це 12 на там такі ціни. О, тому хто зна, що його і далі робити. Я хотів продавати цього тракторця. Думаю, що напишуть, ну, підписники, там ще люди. Всі сказали, типу, продавай за 50 тисяч і так далі. Хлопці, сюди двигун скільки грошей вкинуто, ремонт вже до діла зроблено. І також у коробку 7 тисяч я, ну, з маслом і з шестернями, все оце вали робили, оце такий ремонт обійшовся. І смисл за 50 тисяч його продавати. Купити те саме болото ще гірше, як було в 17 році за 90 тисяч, не варто. Також Сінтая за 170 тисяч. До нього, хлопці, потрібно потім все навісне, яке коштує дуже дорого купляти. Тому якось так.
О, тому поки що працюємо так, як є. О, на ось такому, як ви кажете, корчові. А насправді це помічник, який допомагає. Навіть по наймах їздимо і потрошки, як то каже, заробляється. На якесь даже масло, на ТО він ну, заробляє кожен рік. О, так що якось так. Та ж, ну, там десь якийсь ремонт, він себе перекриває, якщо йти на найм там з фрезою, бо більше йдуть люди просити на фрезеровку. Тому якось так. А ви думайте, що купляти. І далі буде.